Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися подарунки від неділі на три варіанти, як завжди, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Шістка жезлів говорить вам так. Можливо, на цей день ви взагалі відчуєте свою перемогу. Ну, загалом у вас буде такий день вдалий, можливо, ви отримаєте якісь довгоочікувані звісточки, можливо, в когось з'явиться шанс розрішити питання, які ви тривалий час не могли вирішити раніше. Якщо ви планували якісь заходи у суспільстві, у спільноті, у вас вони пройдуть вдало. Ну, а ще ваша праця може в цей день бути оцінена гідно, так, як того ви заслуговуєте. Можливо, просто це хтось із членів родини або хтось із знайомих буде помічати, які зусилля ви прикладали, і ви отримаєте якусь похвалу і будете від того задоволені. Загалом цей день у вас буде для здійснення ваших бажань, у вас це буде виходити дуже легко і навіть особливих зусиль не потрібно прикладати. Загалом час проведете приємно. Ну і ще, можливо, вам потрібно в цей день бути таким, проявляти свої лідерські якості і розуміти, що якщо ви уважні до людей навколо вас, то будете отримувати саме це і навзаєм. Наразі в цей день перед вами буде стояти задача навчитися керувати своєю енергетикою, яка буде давати вам можливості, і не забувайте зберігати баланс, брати, давати. Тобто, скільки ви вкладаєте, куди і чого, рівно стільки ж потрібно вам отримувати навзаєм, щоб ви не втрачали такі гарні ресурси, які йдуть вам на цей день. Тож, бажаю вам приємної неділі. Другий варіант для вас. П'ятірка пентаклів перевернута говорить про те, що, можливо, саме у цей день ви зможете вирішити якісь свої питання. Можливо, у вас були якісь сімейні складні ситуації або якийсь безлад у ваших справах. Ну, а ще, можливо, у вас не вистачало ні фінансів, ні ресурсів, якісь ваші грошові проблеми могли бути активними для вас. Для когось, можливо, у вас стан здоров'я про себе дуже негативно нагадував, то у цю неділю ви зможете набратися своєї сили, тому що зайвої ні сили, ні ресурси витрачати вам не потрібно. Краще приділіть час для того, щоб ви могли відновитися. Ну, хтось, можливо, подивиться цікаву передачу або фільм, хтось просто відпочине на природі, наберетеся сили, наберетеся свого ресурсу. Але не забувайте, що для вас ще є така підказочка, що вам Потрібно звернути увагу на той спосіб життя, який ви наразі ведете, тому що у вас якісь можуть бути проблеми, які взагалі носять хронічний характер. Або ви самі справи пускаєте, щоб вони йшли своєю чергою, не приймаєте ніякої участі, не контролюєте, або створюєте якийсь хаос в своєму житті. Можливо, у вас не прописані якісь плани, і ви живете так, ну, от прийшов ранок, як прожили, так прожили. А від цього ви забагато втрачаєте ресурсів. Це взагалі така йде вам підказочка, що ну, от коли ви втрачаєте ці ресурси, у вас, можливо, стан здоров'я погіршується, ви багато чого не виконуєте, а наші незавершені справи також забирають наші сили і забирають наше здоров'я. Тому ваш фізичний стан, можливо, буде потребувати у цей день додаткової уваги. І, як я вже сказала, набирайтеся сили, набирайтеся ресурсу, і таким чином ви для себе на цю неділю просто себе відновите. І це буде для вас сюрприз. Тож бажаю вам гарної неділі. І третій варіант для вас. Маг. Ну, третій варіант взагалі, ви в цей день у вам все буде підкорюватися, все буде так, як ви самі хочете. Звичайно, якщо ви чогось хочете. Тому що для того, щоб щось відбувалося в житті, нам потрібно проявляти ініціативу, шукати якусь інформацію, показувати свою майстерність, можливо, реагувати, якщо вам приходять якісь пропозиції, то на них потрібно відповідно давати якісь відповіді або приймати участь у чомусь. Тобто на цей день ви сам собі маг, ви все можете досягти. У вас будуть всі ресурси, всі можливості для того, щоб ви здійснили свої плани, свої бажання в цей день, то могли себе реалізувати, заявити про себе, щось нове розпочати, підвищили свої навички, вміння. Але при цьому всьому головна умова для вас буде така: вам важливо опиратися на себе і на свої знання. А ресурс, як я вже сказала, у вас вистачає. І загалом цей день все, що які сюрпризи можуть бути, ви самі собі можете їх створити. Тому що все буде залежати від ваших рішень, і тому вам потрібно проявляти ініціативу і проявляти себе. Загалом найкращий сюрприз – це будете ви самі у себе. Тож, бажаю вам гарної неділі.